Всі помилки в Skyrail. Перша помилка. Вас заблокував адмін комнати. Це значить, що вас адмін комнати просто вилучив вас зі серверу. Якщо ви знаєте ту кімнату, з якої вас кікнули, зайдіть ще раз. Але якщо ви нарушили суворе правило, адмін вас буде тупо банити безкінечно. Друга помилка. З'єднання втрачено. Це значить, коли ви зовсім далеко від WiFi роутера, і він від'єднав з'єднання з вашим телефоном. Якщо ви це побачили, спробуйте підключитися до WiFi роутера. Третя помилка — це значить Game does not exist. Це просто попередження, що такої кімнати не існує в переліку доступних кімнат. Зайдіть в перелік доступних кімнат і виберіть будь-який сервер, який ви хочете зайти. Якщо нема того сервера, який ви хочете на нього зайти, то значить йдіть в одиночний режим. І до речі, чому коли пише Game does not exist, чому не можна вийти з цього меню? У мене запитання. Ну дивіться. Я тупо просто не можу вийти, нічого зробити. Це буде що безкінечно вісити, або спробуйте зробити так. І все, у вас все вийшло і збавитися від цієї помилки, щоб вона не висіла безкінечно. І це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і усім пока.